Маркований конверт «Ласкаво просимо до пекла» почали продавати у відділеннях Укрпошти Кіровоградської області. На ньому зображений президент Володимир Путін у день зустрічі з Збройними силами України.
Автором цього ескізу самого конверту став Роман Чалий. Коли було голосування на ескіз до марки «Доброго вечора, ми з України», цей ескіз, саме який зображено на конверті, набрав двісті тисяч голосів, але ну, не був переможцем. Тому все-таки вирішили, оскільки така кількість голосів була набрана, залишити це зображення на конверті.
Це перший маркований конверт військового часу, марка «Тризуб». Тираж конверту – один мільйон. Кіровоградщина отримала п'ятнадцять тисяч.
Це перша партія, якщо буде потреба і будуть бажаючі ще далі придбавати ці конверти, то, звичайно, ми отримаємо додаткову партію. Ажіотажу немає, але бажаючі є. По всій області ці конверти є, не, не тільки у міських відділеннях.
Кропивничанин Олег Капустін купив конверти для друзів.
Нових конвертів десять штучок. Мабуть, підтримую челендж, який запровадило вчора Київське товариство філателістів, відправляти конверти ці у країни, в різні країни, де знаходиться представництво Росії, з таким привітом.
За день в області продали дев'ятсот двадцять конвертів «Ласкаво просимо до пекла». Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.